Вот проходящих там детей с мамами, я сразу беру собаку на поводок.
15 собак в одному місці сидять.
Отдай мяч. Дай.
Вони до нього їздять.
Спекотно.
Ох, краса. Ты где удрала?
Она с собакой поздоровалась.
Угу.
Почему? Но она на поводке тогда.
Скажи, девочки, як вам, як вам? Господи, столько ты устюков, где ты их набрала? Все, они нагонялись, а я заплатила. Это ж не так сложно.
Мама, знаю Беллу, она перепрыгнет забор.
А собак у нас очень много.
Це такою собачкою. Вже весь двір навколо неї, і діти спілкуються, граються, але насправді собачка – це не іграшка. Тварина, яка дійсно має мати спеціалістів, які мають її консультувати.
Ми виходимо на спеку, замість того, щоб собака могла спокійно вигулюватися, нам доводиться швидко вийти, щоб вона зробила всі справи, і заходити назад додому. Тому що довге перебування на сонці шкодить як собаці, так і людині. Тому нам нема місця, де ми можемо просто гуляти або відпочивати з собакою. Не усі собаки дуже слух'яні. Тобто не кожна собака може поряд йти з хазяїном, але хоче побігати, наприклад, з іншою собакою. І буде така проблема, що якщо відпустити цю собаку, вона просто втече. Або, наприклад, вибухи. Коли є тривога, ви, наприклад, вийшли з собакою, бо все ж таки час підійшов, собака хоче до туалету, і може вибух статися, і собака просто втіче. Теж буде не дуже приємна ситуація. Знову ж таки, ось ви вийшли з собакою, наприклад, вона слух'яна, а ви вийшли з друзями, вона пішла бігати з іншими собаками. Може бути таке, що вони дуже часто заігруються та забувають про те, що є дорога і що власник може кричати «стій» або «припини, будь ласка, і повернись назад». Вони можуть це інколи ігнорувати. Тому необхідність таких місць потрібна, особливо в нашому місті, котре постійно розростається.
Вообще у меня собака инвалид. Ей в том году почку удалила. Ну, позапрошлом, вернее. И она в специальном корме. Ну, это вот. И выгул у нас так и положено. Выгуливаем мы туда, на ставок, в сторону. Стараемся. А так в основном тут южный же маленький город. Що тут ще якщо в центрі майданчик зробити для собак, то для чого тоді там пустирі там з тої сторони існують?
Специально для собак должно место быть, чтобы не ходили, ну, чтобы именно собаки гуляли, а взрослые это ж могут и покусать они, и там, и туда-сюда, и все прочее. Вот.
Отдельно для собак должно быть. Ну, а тут вообще прекрасно гулять. Тут есть и раздолье <laughs> для них.
У нас біля нашого будинку є такий парк, то нам зручно гуляти з нашою тваринкою. Тому якщо це буде одне якесь місце у нашому місті, то, мабуть, воно буде далі розташовано, чим наш парк. Тому зручно гуляти біля нашого будинку. Можливо, коли тварина велика, собака, тоді, можливо, діти можуть пугатися, і тоді дійсно потрібно якесь окреме місце.
В поле, куда нас обычно посылают все, невозможно гулять с собакой, так как там очень много колючек, всяких устюков, травы, которая просто вредит лапам. Там, во-первых, есть клещи, которые могут укусить животное, несмотря на то, что мы используем препараты, чтобы защитить от вредных насекомых, которые могут занести какую-то болезнь. Там есть вот и много такой травы, которая может повредить лапы. Вот у моей собаки как бы периодически появляется межпальцевый дерматит из-за вот этих вот колючих даже травинок, которые скашивают. Поэтому мы так скромно приходим в парк, себе тут играем, стараемся никому не мешать. Если собаки где-то что-то сделают, какие-то свои дела, мы всегда за ними убираем, даже убираем за бездомными собаками. И как бы стараемся всех приучивать к тому, чтобы они убирали за своими собаками. Чаще это не делают собачники с большими собаками, с большими породами. И это, конечно, угнетает то, что люди не уважают свой город. И нам, понимаете, нам обидно. Это же тоже как бы маленькие существа, как дети, которым нужна забота. И мы тоже не хотим, чтобы другие люди там жаловались, там мы им мешали, но нам некуда деться. Допустим, в моем районе живу на Химиков 4, у меня нету там, где выгулить собаку, кроме поля. На поле можно вывести весной, когда еще такая шелковистая, красивая трава. Но сейчас этого точно не можно сделать, потому что, ну, там просто элементарно собака занесет. Вот, я как-то весной начал цвести лен, я пошла выгулять собаку, я была там 20 минут, я пришла, у нее устюки и 18 клещей. Я все эти 18 клещей с нее снимала. И те люди, которые отправляют и говорите, выгуливайте собак своих где хотите, это, ну, мне не подходит. И если в городе разрешено иметь собаку, мне хотелось бы иметь место, куда я могу прийти и безопасно ее выгулять, чтобы никто мне не указывал, где мне сидеть и где мне стоять, и куда мне не приходить. Это просто для комфорта и нашего, и людей, которые живут в городе.
Звісно, справа, що ми турбуємося, що були створені гарні умови для нього. І, наприклад, от ми щасливі, що тут є поруч парк. Ми стараємося максимально дивитися за нашою тваринкою, але ми розуміємо, що Не всім це подобається, по-перше, ну і ми теж не дуже задоволені, бо нам хочеться були безпечні умови, щоб наші діти, бо переважно діти вигулюють собак, це сьогодні, наприклад, я вигулюю, але для дітей дуже гарна соціалізація, спілкування, тренування. Ми переживаємо, де наша молодь зараз перебуває, а ось якраз молодь, яка має собак, тобто там спілкуючись, тренуючи їх, вони будуть робити гарну справу, і разом з тим ми покажемо, що ми цивілізовані люди, і ми дійсно з повагою ставимося до тварин. Собачка – це не іграшка, це тварина, яка дійсно має мати спеціалістів, які мають її консультувати, того що багато чого ми дізнаємося один від одного, у кожного з нас є, наприклад, якийсь певний досвід, у кого хтось новенький. І якраз там це таке як місце спілкування, обміном досвіду, і щоб, ну, дійсно наше місто було, ну, реально європейське місто, тому що ця проблема вона давно вже стоїть на порядку денному, її треба вирішувати. Свій спеціалізований такий потрібен обов'язково, тому що, ну, з однієї сторони, наприклад, як наш цуцик, він дуже любить з дітьми, любить гратися, але це вже буде вибір батьків, наприклад, прийти туди і погратися, наприклад, з нашим цуценятом. А все-таки я думаю, що, ну, має бути якесь відділене місце для тварин.
Думаю, це краще для собак та також для людей, що не дуже хочуть бачити собак, можливо. Я знаю, не усі полюбляють собак. І щоб собаки могли зустрічатися в одному місці, гратися один з одним. Думаю, що це було б дуже гарно.
Ну, я думаю, должен быть разный, потому что собаки-то разные, разные породы, разные там, ну, поэтому нужно как-то не один, мне кажется, даже. Вы знаете, главное, чтобы было какое-то удобное место для всех. В парке в основном предназначен для детей, для людей, для отдыха. Но я понимаю, что неприятно, я понимаю, что не очень удобно там с детьми, допустим, выходить, кто-то боится. Поэтому нужно по-любому где-то как-то выделять место и заниматься. И тем более, я не думаю, что это большая проблема здесь это сделать. Тут все есть для этого. И территория, и, я думаю, и деньги есть для этого.
Здесь проблем нет, так как есть поле, есть куда пойти. Главное, чтобы проблема была в том, чтобы люди были сознательны и убирали за своими собаками. Потому что завтра опять же придем сюда погулять, поэтому должно быть чисто. Ну, чтобы там были снаряды для собак, бум, там какие-то колеса, что-то с собаками. Была тренировочная площадка учебная, чтобы был, наверное, какой-то тренер, ну, кинолог, потому что вокруг люди, дети, не все любят, не все понимают. Ну, разные собаки, разные хозяева. Я считаю, что обязательно должно быть место, чтобы выгуливать собак, чтобы они могли там побегать без поводков, чтобы это была закрытая площадка, желательно, чтобы можно было там зайти с собакой, закрыть, чтобы никакой ребенок не мог случайно попасть, знаете, не было никаких.
Навалом майданчиків вільних, де можна зробити площадку, І собаки будуть задоволені, і хазяїва будуть задоволені, і люди не потурбовані. У нас дуже-дуже багато людей приїхали з собаками. Дуже багато собак були покинуті на початку війни. Люди підбирали собак, люди турбуються про собак. Ну, дайте людям місце, де вони можуть вільно з ними гуляти і не заважати іншим. Якщо буде майданчик, мені з Будівельників 1 дойти до майданчика кожен день буде не важко, бо у моєї собаки буде, <laughs> ну, привід класний провести час зі своїми друзями. У нього друзі. Він мене тягне сюди. Собаки різні, собаки можуть спілкуватися між собою легко, але у якоїсь собаки є агресія до людини незнайомої. У якоїсь собаки є страх коляски, допустимо. Діти в колясках можуть спати, собаки лаяти. Навіщо це? Старі люди хочуть тиші, хочуть відпочинку в парку. Собаки теж хочуть спілкуватися. Вони розмовляють своєю мовою дуже голосно. Це не дуже, російською скажу, це не так удобно для всіх. Якщо майданчик є, там роби, що хочеш. Коли собаки сваряться, розборки між собаками розбираються без нервування сторонніх людей. Коли собаки сваряться тут і біжуть діти, це може бути небезпечно для дітей. Вони можуть ну, нервувати, навіщо? І чистота. Ми прибираємо за своїми собаками, і при цьому все ж, коли є місце, де вони можуть, окрім біготні, щось зробити і прибрати за ними там, це, ну, краще для міста.
За останні роки, навіть за роки війни, да, собачок в нашому місті стало дуже багато. Дуже багато. І людям десь треба їх вигулювати.
Десь з ними займатися. Ну, вигулювати взагалі собаку можна де завгодно. Це дуже корисно для собаки, коли вона ходить по місту, в соціальних місцях. Так вона отримує досвід соціальний для того, щоб, ну, жити спокійно в суспільстві. Ми не можемо, це жива істота, ми не можемо її запихнути в якісь рамки. Ми повинні, якщо ми завели собачку, ми повинні її навчити бути в соціумі. А це ми можемо зробити, <clears throat> якщо ми маємо можливість, да, посіщати якісь місця. Але є моменти, коли собачкою треба, наприклад, погратися, чи собачки повинні погратися з собою, ну, одна з одною. Бо це саме найкраща ну, такий гра для собаки – це гра собі подібними. Це дуже, ну, така енергозатратна подія, і так собачки втомлюються. Якщо вони втомлюються, значить вони більш ну, лагідніші, да, більш спокійніші вдома і не доставляють своїм власникам якогось дискомфорту. Тому потрібні оці площадки, де люди зможуть приходити в свій вільний час, де можна зачинитися і бути певним в тому, що собачка не побіжить десь на дорогу або не налякає просто своїм, ну, таким різким рухом якусь людину або дитину навіть. Да? Бо часто люди лякаються просто такої бурної емоції собаки, а вона нічого поганого не мала. Вони лякаються, собака лякається, виникає така дискомфорт і у людей, і у собаки. І людині ще якось можна пояснити, ну, що сталося, да? А собаці край складніше це зробити. І їй треба зімітувати знову цю ситуацію, щоб вона її прожила в правильному руслі. От, тобто, щоб собаки не отримували неправильного досвіду, щоб вони мали можливість спілкуватися з собі подібними, щоб вони мали можливість витрачати там енергію, щоб власники їх могли спокійно з ними займатися, да, відпускати і бути певними, що з собакою нічого не відбудеться такого, що могло б призвести до негативної, деструктивної ситуації.
У нас вже були майданчики для собак, які були організовані біля 4-го мікрорайону та біля 1-го мікрорайону, але мешканці ними не користувалися, і тому Южненська міська рада вирішила, що вони є недоцільними, і там було передбачено розміщення інших об'єктів на цих територіях. На даний час містобудівною документації передбачено ще один майданчик на перспективу, але війна зупинила ці плани. Депутати хотіли, щоб інвестори якраз облагородили всю територію прилеглу до об'єкту комерції. Ці мікрорайони у нас ще планувалися за радянських нормативів, там не передбачалось. І на даний час, згідно вже з діючими нормативами, ми їх вставити в мікрорайони вже не можемо.
Ми могли розміщувати їх по периметру. По периметру на початку 2000-х розміщали два майданчика, але люди ними не користувалися, тому вони були знесені.